Привіт, привіт, малята! Що це було? Мильні бульбашки. А ви любите пускати мильні бульбашки? Я колись в дитинстві з задоволенням це робила. Про мильні бульбашки є і вірші, і загадки, і оповідання. От Василь Сухомлинський також написав оповідання про мильні бульбашки. Послухайте його, будь ласка. Хлопчик сидів біля відчиненого вікна і пускав мильні бульбашки. Вони були легкі та красиві. Сонечко гралося бульбашками всіми-всіми кольорами. Веселки жовтий, синій, зелений, оранжевий та фіолетовий. Легенький вітерець підхопив бульбашки, а вони летіли над квітником, над кущами бузку, і їм хотілося підняти ще вище і вище, на саме кінцівки дерев, де ледве-ледве торкалося листя. Там вони, на жаль, лопались. А одна маленька бульбашка, підхоплена вітром, полетіла у синє небо. Побачила мильна бульбашка ластівку, полинула до неї, летить поруч і дивується. Яке на вас гарне плаття, яка ви красива, ви чарівна пташка. Так, я чарівна пташка, з гордістю відповіла бульбашка. Поглянь, одежа на мене веселкою грає. Доторкнулась ластівка до одежі, мильна бульбашка лопнула. Де ж вона поділася, та чарівна пташка? Здивувалась ластівка. Тільки бризки полетіли. Малята, а вам сподобалась казка про мильну бульбашку? Про кого вона була? Куди поділась мильна бульбашка? Поміркуйте дома. А у мене до вас є ще одне запитання. На що схожа мильна бульбашка?
Здогадалися? Так, бульбашка схожа на кулю чи на круг. У мене для вас є чарівна коробочка. Подивіться, що в неї є. В неї є фігури круглої форми, різноманітні. Давайте подивимось. Є ось такі кришечки різні, круглі, є ось такі шайбочки. Сьогодні за допомогою таких фігур ми будемо створювати малюнок круглої форми. Нам знадобиться щось кругле, олівці кольорові. Ну що, поїхали?
За допомогою кружечків ми сьогодні будемо створювати різні малюнки. Що ж можна намалювати? Ось такого ведмедика. Також можна намалювати гроно винограда. А ще можна гарну квітку різнокольорову та веселу гусінь. Давайте спробуємо. Візьмемо кришечки різного розміру, кольоровий олівець, приклавши до паперу, обводимо навколо. Це буде голівка нашої гусені. Так само кришечку кладемо біля першого обведеного малюнку і утворюємо тулуб. Кожного разу беремо олівець іншого кольору. Так у нас утворився тулуб нашої гусені. Потрібно до тулуба домалювати лапки такого самого кольору, яким ви обмалювали кружечок. Тепер ми малюємо очки нашій гусені, носик та ротик. Як вона нам гарно посміхається. Ріжки є в нашій гусені. Подивіться, що у нас вийшло. Яка вона класна. Ведмедика можна намалювати, черепашку по схемі та гроно винограда. А квітка, яка квітуча. Малята будуть чекати на ваші малюнки на нашому телеграм-каналі.